Прийти на нагородження змогли не всі спортсмени. Більшість із них вже поїхали на збори чи змагання. Почесними грамотами та подарунками учасників нагороджує губернатор Запорізької області. Всього у скарбничці спортсменів нашого краю 10 медалей із різних видів спорту. Своїми успішними виступами всі вони завдячують тренерам.
Выступления очень удачные и открыты новые имена. Новые имена, это говорит о том, что сегодня вот на данной пресс-конференции говорили о тренерах. Вы обратите внимание, что тренеры отработали по 30, по 45 лет. И в конечном итоге тот, кто работает на результат, он добивается.
Євген наймолодший із всіх запорізьких спортсменів. Йому лише 14, зі стрибків у воду вибороти призове місце не вийшло, а от пройти у фінал йому вдалося. За словами спортсмена, йому завадив страх та відсутність досвіду на міжнародних змаганнях.
Я выступил там не очень хорошо. Волнение все-таки, ну, первый раз там выступаю. Не было таких соревнований высоких, открытых. Ну, в дальнейшем, я думаю, я буду все тренироваться, нарабатывать, и все у меня получится.
Спортсмен ще взимку дізнався, що їде на Європейські ігри. Тоді й почав посилену підготовку. На одному із тренувань Євген отримав травму – перелом ноги. Та це не стало на заваді тренуванням. На змаганнях хлопець нервував, але підтримка тренера вселяла віру.
Ну, тренер подходил, всегда успокаивал. Потом вроде первые прыжки у меня не получались, а потом он меня успокоил, вроде дальше все начало получаться.
Спортсмени дякували тренерам за хорошу фізичну форму та можливість участі в таких змаганнях. Тепер кожен із них сподівається привезти медаль вже з Олімпійських ігор. Діана Клочко, Оксана Якименко, Дар'я Зирянова, TV5.